Вітаю вас, дорога церква. Мене звати Андрій, я з Житомира, як і ви, люблю Бога. І я пропоную вам задуматися зараз, що ви відчуваєте, коли хтось дуже авторитетний скаже вам, що і волосина з вашої голови не пропаде. Дуже такий сильний, могутній, і він вам обіцяє. І перша моя думка – це захист і безпека, що зі мною буде все добре. Давайте прочитаємо ці слова Христа у Луки, двадцять перший розділ. Це записано у вісімнадцятому, але ми з п'ятого будемо читати. Ну, там такі слова, Луки двадцять один, вісімнадцять. Але й волосина з вашої голови не пропаде. Але ми звернемося з вами до контексту. Луки двадцять один, п'ять. І коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, він сказав: настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований. Вони запитали його, кажучи: Учителю, коли ж це буде і яка ознака того, що це має статися? Ісус сказав таку річ, яка дуже сильно потрясла євреїв, що храм, який дуже величний, прикрашений, уявіть собі, коштовними каміннями, Ісус каже, не буде тут нічого не залишиться від нього, і камня на камені. Вони здивувалися, кажуть, а коли Ісус називає їм ознаки, потім називає їм ознаки другого приходу свого. І потім, давайте перейдемо на дванадцятий вірш, потім каже їм такі слова. Луки двадцять один, дванадцять. А перед цим усім накладуть на вас руки свої і будуть переслідувати, видаючи в синагогі, в синагоги та в'язниці, поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Станеться ж це вам на свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не турбуватися наперед, що, від, що відповідати, бо я вам дам слова та мудрість, якими не зможуть протистояти чи відповісти всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я, але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. Він каже, і волосина не пропаде. З точки зору звичайної людини, всі волосини пропадуть. Коли голову людині знімають, ну, зрозуміло, да? Тобі або відрубали голову, або ти втратив близьку людину і сильно страждаєш. Або сидиш у в'язниці в найжахливіших умовах і без спілкування з тим, кого любиш. Ти втратив набагато більше, ніж волосину.
Але є і небесний погляд. З небесної точки зору і волосина не пропаде. Що ж це означає? Слова «волосина не пропаде» – це образ глибокої захищеності Богом. Це означає, ви повністю під Божим захистом. З вами не відбудеться нічого жахливого з Божої точки зору. І знову ж таки хтось скаже, як це нічого жахливого? Ну, там такі речі, е, накладуть руки, у в'язницю, декого з вас уб'ють. Як це нічого жахливого? Ну і ми можемо відповісти. По-перше, смерть з Божої точки зору – це сон, бо усі прокинуться. По-друге, витрати тимчасові, о, вірніше, втрати, ну, коли ми втрачаємо когось. Страждання тимчасове і потім буде здаватися лише коротким моментом нашого вічного життя. Крім того, всі е, ці ситуації, обставини, які контрольовано допускає Бог, я, я підкреслю, Бог допускає їх контрольовано. Це тонка ювелірна праця над нашими серцями. Адже ми самі по собі більш грішні та недосконалі, ніж ми будь-коли могли би собі уявити. Але, крім того, водночас Бог любить нас більше і приймає у Христі, ніж ми, коли, ніж ми коли-небудь могли сподіватися. Він проводить свій делікатний суд над нами, роблячи свою виховну роботу. І мені тут у зв'язку з цим пригадалося, пригадалося місце з Біблії перше Петра чотири сімнадцять про суд, про його делікатний суд, який він робить над нашими серцями. Час розпочати суд з Божого дому. І коли він починається з нас, то який же кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? Тут так і каже апостол Петро, що час, коли цей час? Це зараз. Цей час Божого суду з нас, віруючих. Він з нас починає свій суд. Він починає свій суд із своїх дітей, але цей суд сильно відрізняється від того суду, е- який він буде робити над тими, хто не є його дітьми. І страждання – це така дивна виховна робота, операція на серці, яку проводить Бог. Але Бог, коли робить цю дивну виховну роботу, Він не хоче, щоб ми дивувалися.
Трохи вище, у дванадцятому вірші, це перше Петра чотири дванадцять, сказано, апостол Петро пише: «Любі, не дивуйтеся вогневі, що трапляється вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадку». Для нас, насправді, в нашому житті це може здаватися дуже дивним. Все було добре, і от на тобі. Але у такий період чи в таких ситуаціях Бог дуже близько до нас і приносить свою радість, свій шалом, ну, що означає мир. Це мир і радість, які, ну, більш повний мир і більш повна радість, яку ми можемо собі уявити. Це таке е, наповнення Божим спокоєм і задоволенням. І про це, про це задоволення в перше Петра чотири чотирнадцять, в чотирнадцятому вірші пише апостол Петро: ви блаженні, тобто ви щасливі, коли вас зневажають за Христове ім'я, бо з вами перебуває Божий Дух слави. Ми не просто собі такі блаженні. Ну, розумієте, да? Це як, що це означає, це слово, деякі посміхнулися, да? Трошки не від цього світу. Це означає, що ми відчуваємо цю радість. Як ми її відч... ну, чому, точніше, чому ми її відчуваємо? Бо з нами перебуває Божий Дух слави. Коли Дух слави, Бог завжди з нами, в принципі, да? Він завжди поряд, Він все бачить, але Бог може виявляти свою особливу присутність. Ми можемо відчувати, коли нас Бог заспокоює, коли нас Бог радує. І тому Петро й пише, е, в таких ситуаціях, бачите, це, це все про, про ці всі випробування він пише. І тут зневажають за Христове ім'я, але каже, ви щасливі, ви радісні, бо з вами перебуває Божий Дух слави. І в тринадцятому вірші, да, трошки вище, Петро каже, тому радійте. Да? Він каже, але радійте, що ви є учасниками Божого страждання. Чи легко цьому радіти? Ну, хто проходив, переживав страждання, я думаю, що, можливо, це майже всі або всі тут. Ми розуміємо, що це нелегко, це важко, це нам не хочеться. Ми цього намагаємося якось уникнути, шукаємо способів, як нам не страждати, як нам страждати менше, якщо вже доводиться страждати. Можливо, є якась таблетка, яку можна, пігулка, да, яку можна, якщо чарівна якась пігулка, яка від різних, від того і від того, то, то це взагалі. Е, Радійте, що ви є учасниками Божого страждання, це не просто повеління, що ми мусимо якось примусити себе радіти. Це е, результат того, що Бог е, надихає нас своїм Святим Духом, заспокоює, дає, дає свою радість, дає свою особисту присутність. Через те, що Бог дуже близько і дає свою потіху і радість, ця радість у стражданнях є природною, хоч і дивною, якщо спостерігати ззовні. І випадки, коли Божі люди йдуть на смерть за Христа, співаючи пісні, вони дуже дивно виглядають для тих людей, які не розуміють, що відбувається у них всередині, які не розуміють, що, що то Дух Святий дає їм спокій, дає їм впевненість і силу. Я е, про те, як е, трошки, про трошки на своєму прикладі розкажу, е, що знаю двадцять сім років вже Бога і був активний в служінні. І бачив, що інші страждають від різних складних обставин чи хвороб. І дивувався, що в мене все легко, я не страждаю. Ну, як дивувався, радів цьому. Ну, слава Богу, <laughs> все добре. І недавно трохи постраждав. І завдяки цьому дуже наблизився до Бога. Точніше, як сказати, нарешті розібрав цю стіну, яка була між мною і Богом. І коли е, це так спрацьовує, ми починаємо цінувати Бога більше над усе. Що я маю на увазі? Коли ми е, наближаємось до Бога, Він каже, шукайте мене, я близько. Да? І коли ми Його знаходимо, вже будучи віруючими багато років, знаходимо Його е, в якихось обставинах, які складні, які неприємні, але в яких Бог нас учить, як я казав вище, судить. Ми починаємо його більше розуміти, більше знати. І він нас потішає. Він не просто хоче нас чомусь навчити, знаєте, як така е, вчителька якась така су- сувора в школі. А він хоче нас навчити як люблячий батько. Коли нам важко, він бере нас на руки і несе. І тоді ми починаємо цінувати Бога більше над усе, що було в нашому житті. Багато дечого ми могли цінувати, можливо, зараз багато за що ми тримаємось, або за дещо тримаємось і думаємо, без цього, і навіть, можливо, нам зараз важко це згадати, але коли Бог е, може забрати дещо, і ми біжимо, щоб Він нас потішив. І ми розуміємо, виявляється, нам Бога достатньо. І ми його починаємо цінувати більше над усе. І стаємо готові на усе, на будь-які страждання навіть, аби тільки не втратити тісний із ним зв'язок. Бо оці відносини, вони найцінніші, втрата їх була би найбільшим нашим стражданням.
Коли Господь допускає випробування, це служить нам на благо. І коли ми проходимо випробування достойно, а це можливо тільки завдяки тісному зв'язку із Ним, то Бог тоді прославляється через нас. Радіють небеса, радіємо ми. І апостол Яков так і каже в Якова один, перший розділ, другий, третій вірші. Ну, він так каже, з великою радістю приймайте, да, випробування. Прочитаю. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. Ми не, не тільки радіємо, ми ще й змінюємося. І апостол Петро додає перше Петра один шість і сім також. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, випробовуваннями, щоб випробовування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Я е, акцентую деякі слова. Він каже, з того радійте, але зараз засмучені всілякими випробуваннями. Але випробування віри, і тут написано набагато цінніше за золото. Що цінніше за золото? Віра. Віра, яка зростає. Бо золото, воно тут написано гине, воно колись нічого не буде значити взагалі. Хоч воно і випробовується в вогні, переплавляється, очищується і дуже цінується в цьому світі, і є, можливо, таким гарантом безпеки, але наша віра, вона цінніша. Хто би, хто би наважився з нас продати свою віру? Я маю на увазі е, отримати гроші за те, щоб е, перестати вірити в найціннішу особистість цього світу. Наша віра важливіша, цінніша за золото. І він каже, радійте з того, бо випробовування е, віри ціннішої за золото, воно виявляється для похвали, слави і честі. Тобто, коли прийде Ісус Христос, ми отримаємо похвалу, і йдемо і зараз уже, поки зростає наша віра. І зараз Господь каже, добрий вірний раб. І потім Він це скаже, ми почуємо своїми вухами Його. Слави і честі. Такі дивні слова нас очікує слава, честь і похвала. Ціннішими за золото стають наші близькі відносини із Христом, коли ми проходимо випробовування. Ці тісні відносини дають постійний мир і радість у бурях і штормах життя. І тепер, саме тепер, стає зрозумілішим, як це волосина не пропаде.
у тих величезних потрясіннях, про які говорить Христос. Накладуть руки, в'язниця, декотрі будуть е, вбиті. Величезні потрясіння. Адже ніжно люблячий Бог настільки делікатно контролює ситуацію, і не тільки ситуацію, але й стан нашого серця, що не тільки не стане, не стається чогось гіршого, але це насправді на краще нам. Бо ми придбаємо найбільший скарб – надзвичайну близькість Христа. Отже, Ісус, коли розказував, що чекає Його учнів, в тому числі і нас, вірніше, ну, що чекає? Е, оці всі нехороші речі, які Він розказував. І нас так само це може чекати. І зараз в багатьох країнах, особливо мусульманських, людей вбивають за віру, і, і, і рідні відрікаються, і рідні хочуть убити, щоб очистити честь сім'ї і так далі. Е, і деякі в нашій країні жахливі речі стаються з дітьми Божими також. Ісус, коли це розказував, Він показав, як це буде виглядати зовні, по-людськи, тобто тюрми чи смерть. І Він показував, як це буде виглядати з точки зору Бога. І з нашої точки зору, коли Бог буде проявляти свою особливу присутність, підтримуючи нас і даючи свою радість. Одна жінка, яка потрапила в, в, одної з, в одній з країн пострадянського, не пострадянського, в одній з країн, ем, як це правильно сказати, комуністи, в одній з е, комуністичних країн закордоння вона потрапила у в'язницю і відчула на собі багато знущань, е, питок, да, і е, вона там знайшла в цій тюрмі Бога. Вона там повірила в нього. І потім, уже через багато років, коли вона е, попала на свободу, е, ну, вона по, по несправедливому наклепу попала туди. І про це є фільм на, на документальних е, основах. І вона розказувала, що саме там, у тих стражданнях, у тих, е, у тих повсякденних складних обставинах я відчувала Бога так, настільки близько, як ніколи після того. Тобто, з точки зору Бога і нашої, коли Бог буде проявляти свою особливу присутність, підтримуючи нас і даючи свою радість.
Ісус нам показує це наперед. Звісно, щоб мати такі тісні стосунки з Богом, нам потрібна внутрішня, повна посвята Йому, слухняність і довіра, але це вже тема іншої проповіді. І просто хочу звернути ще раз нашу увагу, що коли ми просто читаємо, що і волосина не впаде з голови нашої, то у нас зовсім інша картинка з'являється, ніж це описав Христос. Але Христос хотів, щоб ми розуміли, що набагато цінніше те, що всередині, оці тісні відносини з Богом. І насправді, з Божої точки зору, у таких навіть складних обставинах, як він описав, і волосина не впаде з голови нашої. Амінь. Давайте помолимося і подякуємо йому за це. Батько наш Небесний, славимо Тебе, славимо Твоє ім'я за те, що Ти такий добрий і чудовий. Ти не лишаєш нас у тому стані, в якому ми є. Ти нас знаходиш, Ти дуже ніжно, делікатно починаєш нас виховувати, проводити через якісь складні обставини, кожного в свій час. Але ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти являєш нам своє лице. В цих складних обставинах ми завжди можемо шукати Тебе, Твоєї підтримки, Твого спокою, Твоєї радості, полюбити Тебе ще більше і сказати, що крім Тебе ніхто нам не, не потрібен ні на землі, ні на небі. І що Ти настільки сильно охороняєш нас, цінуєш і проводиш, що і волосина з голови нашої не впаде. І ми вже можемо трошки більше розуміти, як Ти працюєш в нашому житті, славити Тебе за це і бути готовими, можливо, бути готовими до якихось таких речей, але шукати Тебе завжди і любити Тебе все більше і більше. Амінь.